Параграф 38. Головний мозок людини. Передній мозок. Стовбурова частина головного мозку спереду сполучається з переднім. До його складу входять проміжний і кінцевий мозок. Які будова і функції проміжного мозку? Основні складові проміжного мозку – таламус і гіпоталамус, підгорбова ділянка, малюнок 145. До цієї частини головного мозку підходять нервові волокна другої пари черепно-мозкових нервів, зорові. Таламус – ділянка головного мозку, що становить собою скупчення сірої речовини у вигляді ядер. Вона охоплює основну частину проміжного мозку. Таламус відповідає за перерозподіл інформації. Ця інформація від різних органів чуття, за винятком рецепторів нюху по висхідних шляхах, надходить до ядер таламуса і далі, до кори великих півкуль кінцевого мозку. Таламус є центром больової чутливості, замикання умовних рефлексів, навчання. Цікаво знати, у таламусі можна виділити чотири основні ядра. Одне з них перерозподіляє зорову інформацію, інші – ту, що надходить від рецепторів слуху, дотику, рівноваги. Після того, як інформація від певних рецепторів надійшла у відповідне ядро таламуса, там відбувається її первинна обробка, тобто людина первинно відчуває температуру, певні зорові або слухові образи тощо. Здоров'я людини. Таламус відіграє важливу роль у здійсненні процесів запам'ятовування. Його пошкодження може спричинити мимовільне тремтіння кінцівок у стані спокою, часткову втрату пам'яті, порушити мовну функцію та свідомість, а отже здатність до навчання. Гіпоталамус – підгорбова ділянка, пов'язаний з корою великих півкуль, зоровими горбами таламуса, мозочком тощо. У ньому розташовані нервові центри, які регулюють усі процеси життєдіяльності, обмін речовин, діяльність серцево-судинної системи, залоз внутрішньої секреції, травного тракту, температуру тіла тощо. З гіпоталамусом пов'язані стани сну, неспання, емоції тощо. У ядрах гіпоталамуса також розташовані нервові клітини, які виробляють біологічно активні речовини, дія яких подібна до гормонів. Їх називають нейрогормонами. В єдиному комплексі з ендокринною залозою гіпофізом гіпоталамус контролює діяльність усієї ендокринної системи, системи залоз внутрішньої секреції. Докладніше про це згодом.
Ядра гіпоталамуса, отримуючи інформацію від рецепторів внутрішнього середовища, визначають характер і ступінь порушення гомеостазу і за допомогою нервових і гуморальних механізмів ефективно впливають на його відновлення. Цікаво знати, у гіпоталамусі розташовані центри голоду, насичення і спраги, центри задоволення та агресивної поведінки. Так, у разі ушкодження деяких його ядер виникає ожиріння або виснаження організму, надмірне потовиділення. Яка будова та функції кінцевого великого мозку? Кінцевий або великий мозок складається з правої та лівої півкуль, розділених поздовжньою щілиною. У глибині цієї щілини півкулі сполучені між собою за допомогою системи поперечних нервових волокон, які утворюють мозолисте тіло. Воно здійснює обмін нервовими імпульсами між півкулями, забезпечуючи їхню узгоджену діяльність. У людини великі півкулі складають приблизно 80% маси головного мозку. Поверхня півкуль вкрита сірою речовиною. Вона утворює кору, під якою міститься біла речовина. У білій речовині розташовані окремі ядра. До кінцевого мозку надходять нервові волокна першої пари черепно-мозкових нервів, нюхова. Кора в різних ділянках має товщину від 1,2 до 4,5 мм. Підраховано, що в ній міститься близько 10 в 9 степені до 10 в 11 степені нервових клітин, зібраних у шари, малюнок 146. Цікаво знати, мікроскопічну будову кори півкуль головного мозку дослідив Володимир Олексійович Бец, малюнок 147, який 1860 року закінчив Київський університет Святого Володимира, нині це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Він перший 1873 року описав рухову зону кори головного мозку і відкрив у 1874 році у ній великі клітини пірамідальної форми, клітини Беца. Площа поверхні кори становить приблизно 220 тисяч міліметрів квадратних. Шар кори слід уявляти ніби складеним у складки, завдяки чому поверхня кори має дуже складний малюнок, Утворений почерговим розташуванням у різних напрямках заглиблень, борозен і підвищень, валків, між ними звивин, дивіться малюнок 148. Виділяють три найглибші борозни півкуль – бічну, центральну і потилично-тім'яну. Вони поділяють півкулі головного мозку на чотири основні частки – лобову, тім'яну, скроневу і потиличну. Знайдіть їх на малюнку 148. До певних ділянок кори великих півкуль надходить інформація від різноманітних рецепторів. Кожна така ділянка, нервовий центр, виконує свої функції. Пригадайте, нервовий центр – це сукупність тіл і коротких відростків нервових клітин, здатних обробляти отриману інформацію та приймати рішення щодо дій у відповідь. Ці процеси відбуваються в певних ділянках кори, зонах. Кора становить собою сукупність певних зон, між якими немає чітких меж. Таких зон, різних за будовою та функціями, розрізняють у межах всієї кори від 50 до 200. При цьому слід пам'ятати, що за здійснення певних складних функцій можуть відповідати кілька зон кори, малюнок 149. Наприклад, у тім'яній частці позаду центральної борозни розташована зона шкірної та суглобової чутливості. Попереду від центральної борозни розташована рухова зона. У скроневій частці є слухова зона, у потиличній – зорова. Смакова зона розміщена поблизу бічної борозни. Мовна зона розташована в кількох ділянках різних часток півкуль. За своїми функціями зони кори поділяють на три групи – чутливі, рухові та асоціативні. Чутливі зони сприймають сигнали від певних рецепторів. Наприклад, зорові чутливі зони від рецепторів сітківки ока, а слухові від рецепторів вуха. У рухових зонах у відповідь на надходження імпульсу виникають сигнали, які визначають рухи різних частин тіла та організму в цілому. Асоціативні зони сприймають імпульси від різних рецепторів, а також від чутливих і рухових зон кори, забезпечуючи їхні функціональні зв'язки. Із цими зонами кори найбільше пов'язані вищі психічні функції, зокрема мови та її розуміння. Запам'ятайте, кора великих півкуль відіграє вирішальну роль у визначенні поведінки людини, сприйнятті навколишнього світу, організації довільних рухів, у процесах навчання, пам'яті, свідомості й мислення. Отже, кора великих півкуль – носій людського інтелекту.
У півкулях під сірою речовиною корою розташована біла. Вона є скупченням укритих жироподібною оболонкою нервових волокон. Ці нервові волокна з'єднують між собою різні зони кори, а різні зони кори з розташованими нижче ділянками стовбура головного мозку та спинного мозку. Скупчення сірої речовини в білій речовині півкуль – це ядра, які в сукупності утворюють підкірку. Тут розташовані підкіркові центри нервової діяльності. Ключові терміни і поняття. Проміжний мозок, таламус, гіпоталамус, кінцевий великий мозок, півкулі головного мозку, зони кори півкуль. Узагальнимо знання. Передній мозок складається з проміжного та кінцевого великого. Основними структурами проміжного мозку є таламус і гіпоталамус. Кінцевий мозок є найбільш розвиненим відділом головного мозку в людини. Він складається з правої та лівої півкуль, які сполучені за допомогою мозолистого тіла. Поверхня півкуль укрита сірою речовиною, яка утворює кору. Під корою розташована біла речовина, в якій є ядра, що разом утворюють підкірку. Кора вкрита звивинами, які розділені борознами. Найглибші борозни ділять кору на частки, в яких розташовані чутливі, рухові та асоціативні зони.